Вітаю всіх! Сьогодні трішки з затримкою, бо я поїхала на перезавантаження у область, може, в своїй області, трішки для перезавантаження. Але все одно продовжу працювати, тому кому потрібно приватні розклади, пишіть, все роблю. Вже розмістилася, трішки до родичів вирішила поїхати з міста. Тому пишіть. Давайте так, щас, зараз хочу розглянути таке питання. Бачила в інтернеті, що вбили Герасимова, одного з головних з Міністерства оборони Росії. Давайте так, правда це чи ні? Чи дійсно вбили Герасимова в Криму під час атаки Криму? Чи дійсно це правда? А ну, давайте подивимось. Чи дійсно чи це правда, що вбили Герасимова під час атаки в Криму? Ви знаєте, не зовсім це правда. Це більше розгін інформації, ні. Ви знаєте, ні, це вкид. Його не вбили. Він не вбитий. Герасимов не вбитий. Добре. Це точно ні. Те, що він мертвий, прям ні. Добре, Герасимов поранений в Криму під час атаки, як вони всі кажуть, да. Ні, вибачте, я взагалі спросила так. Герасимов був присутній взагалі в Криму, коли була ця атака на Крим? Герасимов був взагалі присутній в Криму? Був. Був в Криму, він був. Випали. Герасимов був присутній в Криму, коли була атака на Крим. Присутність його була в Криму. Він був присутній, але він був десь так не в місці, де була атака, не в тому місці він був, скажімо так. Майже як проїздом був. Не фіксувався він там зовсім, довго не сидів, тому його не вбили там в Криму, як всі розгоняють. Це більш, більше як ІПСО для населення, для українців. Тому сильно радіти не треба.